Ось ми бачимо ось в куточку, ось в цьому, частково ось закрите. Оце вже мед, який має, наприклад, кондицію ту, яка дозволяє йому зберігатись значно довше, ніж він був би відкритий.
З однієї рамки можна отримати до чотирьох кілограмів меду за раз і до тридцяти за сезон. Його виробляють адаптовані до харківських умов бджоли карпатської породи. Почесний пасічник України Микола Романченко турбується про малих трудівниць, встановив нове обладнання для вуликів. Мовляв, тоді і продуктивність комах краща, і сам мед якісніший.
З цими приставками захищаємо від ос. А раз захищаємо від ос, ми е, маємо більшу продуктивність від нападу шершнів, від, е, в зимовий період, від нападу птиць, зокрема дятлів, синиць, сойок.
Якість харківського меду торік підтвердив «Органік Стандарт» – європейський орган сертифікації натурального виробництва. Продукцію експортують до Німеччини, Франції та країн Америки. Але пасічники запевняють, українське традиційне ремесло треба розвивати насамперед для себе.